Сьогодні у Полтаві міський голова Кременчука Віталій Малецький підписав меморандум про співпрацю з керівником обласної поліції Євгеном Рогачовим та начальником обласного управління ДСНС Володимиром Сологубом. Таким чином у школах Кременчука запроваджується пілотний проєкт, який сприятиме безпеці учнів. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міський голова Віталій Малецький. Метою цього проєкту є недопущення ряду негативних явищ, які можуть загрожувати юним кременчужанам: жорстоке ставлення та дискримінація, булінг, втягнення у протиправну діяльність, вживання алкоголю, наркотиків чи куріння, несприятливі впливи середовища та інші. У навчальних закладах Кременчука працюватимуть фахівці з безпеки, які діятимуть у тісній співпраці з педагогічними колективами, поліцією та ДСНС.
Безпекове середовище серед дітей – це, мабуть, найголовніше наше завдання. Чому? Тому що в тих умовах, які виховуються наші діти, в яких вони перебувають в більшості саме на навчанні, а діти, ну, відверто, давайте кажучи, діти – це наше майбутнє, діти – це те, що, ну, цю державу повинно після війни повести лише вперед, щоб наші діти росли в здоровому середовищі.
Головне управління ДСНС Полтавської області, ну, всіляко опікується питаннями безпеки населення, і особливо, якщо це питання стосується дітей. Ми маємо ряд проєктів, підписаних з Національною поліцією області, з Департаментом освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації. Кременчуцька громада, вона одна із найбільших в області, тому спільна наша робота дасть гарний спільний результат.
Також планується відкриття поліцейської станції у селі Потоки. Це буде не просто приміщення для роботи дільничого офіцера, а дієвий осередок безпеки Потоківського старостинського округу.
Цей проект себе зарекомендував дуже з позитивної сторони. Це і зменшення реєстрації адміністративних правопорушень, і зменшення домашнього насильства. Чому? Тому що поліцейський офіцер громади постійно знаходиться на своєму, фактично, на дільниці свого обслуговування, на своєму робочому місці. Завжди 24 на 7 готовий прийти, розібратись, надати допомогу. Цей проект лише повинен нам покращити наше безпекове з вами середовище на території міста Кременчук.
Це у нас територія Потоківського старостату, старостинський округ. Це 4 населених пункти, які фактично біля міста Кременчука, само село Потоки, де буде розташована ця поліцейська станція, де буде офіцер громади постійно знаходитись. Ми забезпечимо необхідне обладнання. В цьому проєкті ми закупимо транспортну одиницю, ну, скажімо так, підвищеної прохідності. Поліцейський офіцер громади і ця поліцейська станція буде таким центром комунікації, своєрідним пунктом незламності. Ми подумаємо, як правильно зробити, перевести туди інтернет Старлінка з сільради, для того, щоб там був зв'язок стійкий, щоб там все було необхідне для того, щоб працювати в будь-яких умовах.
Анна Литвин, Кременчуцькі новини.